Require рай квайар. Verb – to need something to depend on something. Потребувати щось. Залежати від чогось. Вимагати потреба. For example, 1. This job requires a lot of patience. Ця робота вимагає багато терпіння. The recipe requires two cups of flour. Рецепт потребує дві склянки борошна. Дві. The project will require a lot of time and effort. Проект потребуватиме багато часу та зусиль. А. Require attention – Потребувати уваги. Б. great deal of – effort, time, patience – Вимагати багато, зусиль, часу, терпіння. С. Required reading. Обов'язкова література. Д. of – Вимагати використання. E. Require a license permit – Вимагати наявності ліцензії, дозволу. Реквайре айвіс. Реквайдаф.